Так, добрий день. Хочу зробити невеличке відео. Попереду Новий рік. Я вас вітаю зі, зі святом. І ось я оформив подаруночок на Новий рік. Це мед. І ось так, таким чином зав'язав бантик. Це звичайна джутова нитка. Можна купити на базарі, у крамниці, у господарській. Так що так. Багато людей з цих бантиків тішаться. Оформлення майже нічого не коштує. Ну, вона дешева, ця нитка, відносно. Дешево, так би мовити, і сердита. Але приємно. Так що беріть і використовуйте. Моя вам така порада. Всього найкращого.